Виставку картин, написаних дружинами загиблих військових, відкрили у Києві. На полотнах вони розповіли свої історії кохання. Виставка має назву «Справжні історії кохання». Більше про неї розкаже Дар'я Цесарук.
Вікторія малювала уперше. Вона достеменно знала, що хоче бачити на картині.
Руки мого коханого годують коня. Референсом послугувала моя фотографія. Я робила йому перед, під час його останньої відпустки, я робила йому такий фотосет, де він там серед моїх коней.
Ці світлини Вікторія ще нікому не показувала. Вони так і лежать у папці на комп'ютері, бо фактично стали його останніми. Кілька місяців по тому її Влад загинув на Донеччині.
Вони виїхали на позицію і просто прилетіло в машину. І він одразу загинув. Він загинув за два дні до свого дня народження. Я мала їхати до нього. У мене були квитки на Слов'янськ. Не поїхала, зустріла тут.
Лише після поховання друзі розкажуть Вікторії, як коханий планував їй освідчитися, але просто не встиг. Усі два роки Влад постійно був на самому нулі.
Найважче – це коли людини по кілька днів просто немає на зв'язку. Ти пишеш, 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 ти днями пишеш, а воно не прочитане і не прочитане. І ти сама хочеш уже шкребти ті стіни.
Власне, і стосунки їхні почалися у розпал повномасштабної. Познайомилися у добровольчому формуванні, куди обоє записалися після звільнення Київщини.
В кінці цього курсу він таки мобілізувався і дуже не хотів, щоб я цього робила, тому я лишилась вдома чекати.
Чоловік Лілії теж до війни готувався, бо передчував, що зрештою надягнути форму доведеться і йому.
Коли були чутки про те, що збираються там штабелі, ну, біля кордону, да, і солдати Росії були близько, то він пішов в Т Р О,
Тоді Олексій був за крок до своєї найбільшої мрії. Незадовго до повномасштабної подружжя наважилося на навколосвітню подорож яхтою. Натомість майже два роки він віддав війську.
Б М П чітко прилетіло мінометка. З того моменту мене світ перевернувся і життя до і після. Важко.
Зрештою, колись втілити давно заплановане заради чоловіка збирається сама Ліля, тому й малювала вона човен.
Ми при будь-якій нагоді відпочивали саме на воді. Це була, ну, скажімо, там спільна, спільна мрія, спільна ідея, спільний образ життя.
Обидві картини, а з ними іще десятки інших, чотирнадцятого лютого покажуть на виставці у Києві.
Ця експозиція буде про кохання, про обійми, про мрії, які не здійснились, але залишились в світлих спогадах На полотні і в історіях кохання, які написані до цих полотен. Любов здолає абсолютно все, навіть смерть.
У проєкті вже більше двохсот жінок, не лише